Дванадцятирічний Олексій з народження має вади слуху. Через відсутність сурдоперекладу не відвідує театри та кіно.
Хочу більше а, дивитися фільми, ходити в театр, але немає перекладу.
Через відсутність перекладу жестовою мовою не ходить до кінотеатру і Павло.
Я люблю дивитися театр. Я не часто дивлюся кіно, театр, бо ці нема жестами.
Хлопці прийшли до Ужгородського замку, аби переглянути виставу «Золоте курча», представлену театром ляльок «Бавка». Актор театру Павло Проданюк каже, вперше показували виставу для дітей з інвалідністю.
З великим задоволенням, безкоштовно ми привезли сьогодні виставу от сюди, в це чудове місце, в наш Ужгородський замок. Я думаю, що ці діти, вони заслуговують на якесь добро, на трішечки посмішок, ну і на щасливе життя.
Основна мета е, таких заходів е, – це привернення уваги до людей з обмеженими можливостями, щоб вони могли вільно долучатися і існувати і в музейному просторі. Наш музей Закарпатський краєзнавчий бажає в цьому напрямку розвиватися, створювати якомога більше пандусів, щоб доступ був легкий до експозицій. Тільки на першому поверсі можна оглянути експозицію для людей з інвалідністю на візочках.
третього грудня у Міжнародний день людей з інвалідністю до Ужгородського замку прийшло близько двадцяти п'яти дітей з вадами слуху, розповів заступник директора Ужгородської школи-інтернату Іван Чейпаш. Також запросили вихованців центру «Дорога життя». Після вистави дітям провели екскурсію замком. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.